Щороку в зимовий період на грип хворіють мільйони людей. Багато хто з ускладненнями з боку серцево-судинної і легеневої систем, розповідає лікарка центру «ЯМаріуполь Львів» Ірина Дагаєва. Щоб убезпечити себе від тяжкого перебігу хвороби, радить вакцинуватися.
Ці вакцини є в Україні. Скерування на вакцинацію ви можете отримати у сімейного лікаря. Якщо ви маєте якесь е, хронічне захворювання і у вас зараз загострення, то ви не маєте вакцинуватись. Треба вилікуватися, пропустити два-три тижні, а потім, потім вже йти на вакцинацію. Якщо ви захворіли вже гострим респіраторним захворюванням, то треба теж вилікуватися. В період захворювання не можна вакцинуватися.
Дорослі можуть хворіти на ГРВІ три-чотири рази на рік, а діти до дванадцяти разів. Це вважається нормою, додає Ірина Дагаєва. Але для профілактики захворювань радить слідкувати за харчуванням.
Їсти багато фруктів і е, овочів, які є, в яких є вітаміни і мікроелементи, які потрібні, в свою чергу, для формування імунної защити в кишківнику, бо саме там формується імунітет. Якщо ми будемо правильно харчуватися, якщо ми будемо їсти сезонні овочі, сезонні, яких зараз ще багато мікро, мікроелементів і полівітамінів, все буде добре. Якщо нам цього не вистачить, ми можемо користуватися синтетичними полівітамінами, які в великій кількості є в наших аптеках, і порадитися перед тим з сімейним лікарем. В харчування треба ну, включати більше цитрусових, шипшини, відварів чорноплодної рябини, там, де є велика кількість вітаміну С.
Натомість антибіотики при ГРВІ лікарка приймати не радить, адже вони тільки погіршать стан імунної системи та можуть бути допоміжними засобами в боротьбі з бактеріальними інфекціями, а не з вірусами. Також Ірина Дагаєва додає, що профілактика застуди противірусними препаратами – це міф.
Якщо нема віруса і нема бактерій, то цим препаратам не проти кого <laughs> працювати. Профілактика може бути тільки, тільки закалювання, нормальне харчування і е, фізична активність.
Гуляти на свіжому повітрі та займатися спортом радить і психологиня центру «ЯМаріуполь Львів» Альона Мартинішин. Адже крім фізичного, треба не забувати і про ментальне здоров'я.
Якщо ти відчуваєш, що ти не справляєшся, то ти йдеш до спеціаліста, не до подружки, а йдеш до, до фахівця, який тобі зможе допомогти, якісь тобі поради вже пропрацювати. Дихальні вправи, ми теж це знаємо, заземлення, дихання по квадрату. Кому цікаво, можна подивитися в інтернеті чи прийти до мене, в мене є брошурки, я роздам і розкажу. Ось, знаходимо якусь улюблену справу, яка тобі подобається, яка тобі приносить задоволення. Хтось в'яже, хтось любить писати, хтось читає книжки. Балуємо себе. Ми зранку прокинулися і треба подумати, чим я можу себе порадувати.
Дбайте про себе та ближніх і будьте здорові. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на YouTube канал Т В сім.